Всім привіт! На вулиці вже вечоріє. Я йду додому, забрала посилочку з нової пошти по дорозі. От. Зараз прийду додому та покажу, що я замовила. Опять в Бігринола замовляла собі гранолу. От, і дещо ще замовила. Фух, як тяжко нести. Така велика коробка. І плюс я ще зайшла в А Т Б, трохи скупилася. І казалось, та що там нести той пакетик, а воно тяжке трохи. От, а ще й сумка моя жіноча на плечі. Все, прийду додому, покажу, що я замовила. Я, крім граноли, ще дещо на пробу замовила. Якщо сподобається, буду тоді замовляти більше. Все. Прийшла додому, дівчатки, а мама тут займається. Рубрика у нас «Дім, сад, город».
Да, готовить уже ж надо.
Що ти будеш сюди садити?
Помідори, перець.
Що ще?
Та більш нічого. Огірки надо, огірки в стаканчики в такі, якби садить. Так я там багатенько їх так понакупляла, що.
Так, дівчатки, зараз вам покажу, що це за земля така цікава. Так, дівчата, ось такий, бачите, чорнозем з кокосовим волокном. Мама, я, конечно, дуже рада, що ти таку ложечку взяла, з якої я їм борщ. Іди стару візьми ложку, пожалуйста.
Іра, я і цю взяло, е, это саме, факт тут, що я її помию.
Взяло. Не взяло, а взяла. Не годиться. Ляля, ти не ричи.
Вона на м'ячик кричить.
Бачите, в ячейки. Це ще у нас ячейки з того року залишалися. І все.
Такі ячейки, які хороші, з накриттям і з, з поддоном.
Ну да. Да, ось ж подол. Типа як міні-тепличка називається. А я не відкрию, що це відкриваю. Бачите?
Та я не милася.
Поставила камеру, так мені якось трошки незручно. <laughs> Я навіть присіла трошки. Так, приїхала моя посилочка, я її розкрила вже. Як завжди, відкриточка з побажанням. Так. І ось така смакота. Видно, не видно, видно. Приїхала моя гранола. У мене сьогодні закінчилася якраз вона, якраз прибула новенька. Замовила згущене молоко. І цей раз ще замовила ягідний мікс. І цей раз, дівчатка, ще замовила я На пробу, так скажемо, ізюм в шоколаді і сублімована полуниця. І така мені сьогодні прийшла посилка. Так, ну оце, оця мені не дуже сподобалась гранола, вона згущене молоко називається. Вона дуже смачна, вона солоденька, вона просто класна. А це замовила ягідний мікс спробувати, бо перед цим замовляла ловері, то ловері мені щось не дуже сподобалося. Спробуємо ще ягідний мікс. Ну і сублімована полуниця. Також спробую, що воно таке. Так, ну що ж, я відкрила вже ізюм в шоколаді. Тут три шоколади: білий, молочний і чорний. Дуже смачно, мені дуже сподобалося. Ось, бачите, відкрила тільки що. І відкрила тільки що сублімовану полуницю. Ну, це просто любов з першого укусу, як ото кажуть, знаєте. М-м-м. Це просто вау! М-м. Це не реклама. Просто мені прийшла посилочка. Клас, смакота. Зняла розпаковочку, прийшла до мами тут. Кажу, ну показуй, як ти будеш саджати свої сімена, помідор, перцю та всього іншого. А вона каже, я завтра буду саджати. Це сьогодні тільки по ячейкам розсипала землю, поставила воду, щоб вона відстоялася. І завтра буду тільки саджати ці сімена. Потім поливати цією відстояною водичкою. Дівчатки, тут просто ціла система. Тут не просто так все робиться. Ой, а я это, я хочу посіяти чорнобривці. Я в тому році сіяла в кінці лютого. Да, десь так, бо в мене вже одинадцятого березня вже отака розсада була така невеличка.
Та ні, позже надо, в марті десь, Іра.
Та чого? Воно раз-два і все, і буде вже потепління, і, і прийде весна.
Ну, потому що это... Саме головне... Та,
Ось вже з п'ятниці.
та ну, Іра, ну я дивилася, до кінця марта це саме ще дев'ять градусів. Що це за температура?
Так хочеться весни вже.
Та.
Нічого. Ще трошки. Сьогодні, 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 сьогодні двадцять п'яте, і ще три дні вже буде весна.
Що це за температура?
Так що.
Ага, весна.
А там это, а там, е, скажіть, я вам скажу. А там уже дивлюся, плюс на наступній неділі плюс три, плюс п'ять. Мам, не сов, не чого цими этими своєю рукою.
Ну, а як мені одвинуть?
Піднімай. І через неділю, через тиждень, коротше кажучи, там вже йде потепління, там йде вже плюс сім, плюс вісім.
Ну, Іра, це холодно ще.
Ну, погода міняється.
Ну, ще холодно.
Може, буде ще тепленько.
Якщо в кінці марта я дивилася е, плюс дев'ять, ну що це?
Плюс дев'ять.
Ну да. А, а, а це тому, що в тому році вже у лютому було тепло.
Це якби п'ятнадцять було, о.
Вже чотирнадцятого лютого було плюс десять, так що.
Це, це якби те саме. Так, оце земля хай ще те саме, це на- завтра ще підсипати треба.
Ладно. Дівчата, хлопці і дівчата, дівчата і хлопці. Показати, як до мене сестричка приїжджає в гості, що вона привезла. Телефонує сьогодні, каже, що вам з міста привезти? Значить, ну, може там заїхати хліба купити смачного, це бездрожжєвого, може ще щось купити. Я говорю, так, мені зелень привези, будь ласочка. От, бо в нас немає тут в А Т Б такої зелені. Якраз ти будеш їхати по дорозі, ну, купиш зелені мені. І, значить, это, приїжджає вона. Вона не тільки з зелені приїжджає, зараз покажу вам. Ви тільки подивіться, в цьому році точно буде солодке життя. Гляньте, що подарувала на Новий рік корзину шоколаду, що ми до сих пор його їмо. Вже з березень на носі, а ми його досі їмо. І ще привезла шоколаду. Кажу, сестричка, дякую, звісно, але це дуже багато. <laughs> Прям дуже багато. Так, мама каже, ти баунті любиш. Я люблю баунті, снікерс.
Марс. А, Сникерс тоже хороший.
Угу. Така смакота у нас сьогодні буде. У нас ще той шоколад залишився, але...
Между прочим, это тоже хороший.
Лайн, да, ну мені більше подобається лайн синій, він з горішками.
Кібалан, мільйон.
Ну, я не лайн кажу.
А це з чим? Це ж теж з горіхами.
Це без горіхів, це з рисом таким повітряним.
А це?
Звичайний Марс.
Що ти мене знімаєш? Іра? А, тут три штуки його.
Ну, звісно, це ж велика пачка.
А. Ой, ну все.
Ой, треба сходити за водичкою. Таке відчуття, що десь щось точно злипнеться, але я так люблю баунті, це така райська насолода. От би попасти на той острів, де знімалася реклама баунті. Клас. Сидеть, умнічка. Я кажу, видно по цій мордашці, що вона сьогодні їла у нас это, морковку. Да? На, на, на. Альона не тільки сьогодні Іру порадувала шоколадом, а ще й Лялю порадувала іграшками, м'ячиками. Замовила сестра цілий комплект м'ячів, цілу упаковку для своїх собак. Ну і якось дала два м'ячика ж Лялі. Ну і що ви думаєте, вона вже один м'ячик майже ухандохала. Ой, гляньте. Що ти хрюкаєш? Ти поросенок мій. От, майже ухандохала один м'ячик уже. А знаєте, що вона робить? У неї зараз завдання, коротше, коротше, зараз покажу. Ось посередині, бачите, там? Він пищить. Він пищить. От. На.
І в неї завдання таке: ту пищалку просто витягнути і е, погризти її на мілкі-мілкі е, кусочки. Що це таке? Ляль. Уже один м'ячик уграла. Тепер сьогодні Альона ще два нових м'ячика привезла. Все. Тобі що давай, що то викинь називається, Лялюсь. Так же ж не можна, зайчик. А Ляля морковку сьогодні кушала, бабардашка жовта. Давали брокколі, морда була нормальна, <laughs> мордаха. Зараз даємо морковку, після кожної кормежки починається, ну, шерсть червоніє, жовтіє. Льолік. Отак, отак, отак. Надо уграти той м'ячик, уграти його надо, надо його витягнути цю. Що, вже витягнув? Ні, це ще. Вона це витягує, я засовую. Все там. На. Може, у, у собаки радості, страшне скільки радості. Да, Лялюсь? Ладно, ми будемо іграшку розривати, продовжувати далі. Да? Поки свисток не унічтожимо, ми не успокоїмося. Все, грайся, давай. Лялька. Трошки відзняла вам нашого сьогоднішнього вечора. Чесно кажучи, я думала, що мама буде сіяти насіння, хотіла це познімати, хотіла показати вам, тому що ця тема багатьом цікава, але е, вона сказала, що це буде робити завтра, тому е, сьогодні таке відео вийшло. Трошки мене, трошки лялі, трошки розпаковка, трошки посилка, трошки того, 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 і таке вийшло <laughs> відео. Так, ну все. Дякую, що сьогодні були зі мною. Все, гарного вам всім вечора. Всім пока-пока, до зустрічі на моєму каналі. Це знаєте, як буде називатися вже відео? Під скриптом, тому що як почала монтувати відео, тоді е, ну, сказала, що сестра попросила, щоб сестра мені привезла зелень. А яку зелень? Можуть люди подумати, що я попросила привезти кріп або петрушку. О, таке у нас є. Ні, я попросила привезти, значить, салат вітаміни отакий. От тут, значить, травичка фрізе, ескаріоп, рукола, радічі, радіяк? <laughs> Радіяк, я вже з вами разом читаю. А, радічіо називається. Ось така травичка. Я, значить, салат, звичайний вітамінний салат. Я роблю салат. Оце, значить, ця, ця трава, помідорчики чері, огурчики. Значить, роблю заправку мед, сік лимона і оливкова олія. От, це все перемішую добре і зверху ще посипаю пармезаном. Дівчатки, це смакота іде на обід, на вечерю. Взагалі це дуже-дуже смачно, тому я Полюбляю зелень таку. От. А то я ж кажу, люди подумають, яку вона там зелень, як, яку зелень сестра привезла. Ось таку зелень мені привезла моя сестричка. Називається салатний мікс вітамінний. Да. Бо тому що у нас в, в звичайному А Т Б такого немає. Це продається тільки в чорному А Т Б. От, а в звичайному у нас звичайне А Т Б, в звичайному такого немає. Так, все, тепер вже <laughs> точно все, монтую далі. Ой, смачний буде салатик.